Івано-Франківська мерія інспектує технічний стан шкільних укриттів. Велосипедна інспекція направилася у мікрорайони. Там чиновники з'ясовували перебіг підготовки навчальних закладів до першовересневого свята. Особлива увага до шкільних укриттів, їх матеріально-технічного забезпечення на випадок надзвичайних ситуацій.
Дуже важливо було перевірити укриття саме в шістнадцятій школі і в нашій восьмій школі. Тому ми подивилися, певні роботи ще треба доробити. Освітні заклади готуються до відкриття першого вересня, тому акцент на укриттях. Ну і також на поточну роботу, поточні ремонти. Ви бачили, там біля смітника потрібно кусок заасфальтувати. Люди звертаються з різними проблемами, тому реагуємо, хочемо, щоб все було гаразд.
Шкільні споруди цивільного захисту, що відчинені у міських закладах освіти, обладнані згідно з рекомендаціями Де Ес Ен Ес, відтак абсолютно безпечні для тимчасового перебування школярів під час повітряної тривоги.
Для цього ми обстежуємо всі приміщення і за рекомендацією Де Ес Ен Ес винаходжуємо нові місця і обладнуємо їх спеціальними чи то блоками, чи то віконницями, як, до речі, в шістнадцятому ліцеї ми захистили актову залу за допомогою залізних віконниць. Маємо погодження Де Ес Ен Ес на використання його як місце тимчасового перебування під час тривоги. Це дозволяється, як і дозволяються інші площі на першому поверсі шкіл або ж ліцеїв, які доукомплектовуються, захищаються спеціальними віконницями і використовуються як укриття. Якщо мова йде про дитячі садочки і початкові школи, також є заклади освіти, які використовують перші поверхи на, на предмет укриття.
До початку нового навчального року освітні заклади Івано-Франківської М Т Г чиновники обіцяють привести у готовність номер один. Наразі тут триває ремонт приміщень та благоустрій шкільних територій. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.